Відео, таке повне відео на своєму другому каналі, своєму старому телефоні. Ну, оце як так, такий, такий спорт. Мені здається, що він трохи небезпечний. Що це треба бути відважною людиною. Бо можна і травму отримати, але я бачу, що спортсмени всі в шоломах, на колінах. Ага. Отак показую. Отак от. Можна на самокатах, можна на велосипедах. І це велосипеди спеціальні. Спеціальні велосипеди. Різні підйоми, спуски, доріжки, такі вузькі доріжки. Ну, отак от. Я би, чесно, <laughs> не ризикнув би. Чомусь я боюся, у мене і так е, ноги болять, і, і, і колінки болять. А тут ще, якщо впадеш, то і не встанеш. А вони ж молоді. Вони, їм, як говорять, по кайфу. Так от. Може, колись є ж такі там чемпіонати якісь проводять щось, що вони там вже майстри там виступають на цьому. Отак от. Це майбутній майстер, чемпіон. Так, таке відео ще трохи пройду. О, як трамплін такий. Скаче. А там і трибуни є. Є трибуни, де можна дивитися ці виступи. Ну, так от. Подобається, а не, але не для мене. Так.